Вправа сто тридцять три. Промінь, що виходить з вершини розгорнутого кута, ділить його на два кути. Один з них складає п'ятдесят п'ять відсотків від розгорнутого кута. Обчисли градусну міру кожного з кутів. Ну що ж, нагадую вам, що розгорнутий кут – це сто вісімдесят градусів. Тобто цей промінь, що виходить з вершини, він поділив тоді розгорнутий кут сто вісімдесят градусів на дві частини. Одна частина – це в нас п'ятдесят п'ять відсотків від розгорнутого кута, п'ятдесят п'ять відсотків від ста вісімдесяти градусів. Ну що ж, давайте знайдемо, яка ж це градусна міра. Записуємо тоді перша дія. Отже, відсоток – це сота доля, то якщо ми сто вісімдесят градусів розділимо на сто, то ми дізнаємося, скільки буде один градус. Такий градус нам треба п'ятдесят п'ять, то результат множимо на п'ятдесят п'ять. І це дорівнює сто вісімдесят градусів, що ділиться на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде одна ціла вісім десятих градуса, залишається помножити на п'ятдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити, записуємо одна ціла вісім десятих, що множиться на п'ятдесят п'ять. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. вісім, що множиться на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, дев'ять плюс нуль – це дев'ять. Тут у нас буде також дев'ять. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'яносто дев'ять. Записуємо градусів. Так, і це в нас буде, записуємо градусна міра першого кута. Градусна міра першого кута. Гаразд. Ну що ж, один із кутів у нас дев'яносто дев'ять градусів. Як знайти інший кут? Ну, якщо загальний розгорнутий кут сто вісімдесят градусів, і промінь поділив його на дві частини, одна з яких дев'яносто дев'ять градусів, то щоб знайти градусну міру іншого, потрібно від ста вісімдесяти відняти дев'яносто дев'ять. Що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, сто вісімдесят градусів, розгорнутий кут, відняти дев'яносто дев'ять градусів, це дорівнює. Ну що ж, сто вісімдесят мінус дев'яносто це буде дев'яносто градусів. І ще від дев'яноста градусів потрібно відняти дев'ять градусів. Ну і це буде дорівнювати вісімдесят один градус. Є, записуємо, що це в нас градусна міра другого кута.
Другого кута. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Обчисли градусну міру кожного з кутів ми знайшли. Отже, перший кут записуємо дев'яносто дев'ять градусів. Ну, а другий кут у нас вісімдесят один градус. Ну що ж, ось таке завдання про розгорнутий кут та знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.